Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо перетворювач напруги, він же конвертор від компанії ARMER, модель ARM-BT18. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном, дроти живлення з запобіжником і сам перетворювач. Перетворювач напруги з 24 на 12 вольт, повністю в металевому корпусі. З однієї сторони у нас під'єднується дріт живлення, також бачимо вбудований кулер є для охолодження. З іншої сторони дроти живлення на вхід 24 вольт, на виході у нас буде 12 вольт. І також кнопка вімкнення. Даний перетворювач максимальною потужністю йде до 30 ампер.